Усім привіт! Сьогодні на розпакуванні планшет Oukitel RT3. Я думаю, ви самі розумієте, що останнім часом саме планшет RT2 від Oukitel приніс неабияку популярність як бренду, так і сегменту в принципі захищених смартфонів, тому що на даний момент дійсно варто це признати, що Oukitel RT2 – це монополіст на ринку, і зараз в Україні саме цей захищений планшет користується неабиякою популярністю. Тож подивимося, що таке RT3. До речі, під цим відео, як і під кожним відео, буде посилання на мій онлайн-магазин twagday.com.ua, де можна придбати захищені смартфони та планшети в Україні. Тож можете переходити, користуватись. Так, перед нами коробка з планшетом RT3. Сам планшет у нас отримав трошки меншу діагональ, ніж модель RT2. Тут у нас 8 дюймів замість 10. І ось так він у нас виглядає. До речі, що мені подобається, що дизайн даного планшету зробили під модель Oukitel WP20. Як бачите, вставка з камерами, тобто це такий собі збільшений смартфон Oukitel WP20. Планшет у нас захищений, і він, я вам скажу, по відчуттям дійсно набагато компактніший, ніж RT1 і RT2 особливо. Тож, подивимося, що в комплекті. В комплекті кабель, зарядний пристрій, яка в нього потужність 10 Вт всього лиш. Знову ж таки, планшет бюджетний, тому іншого я і не очікував тут побачити, в принципі. Далі у нас є інструкція і скріпочка. Все, більше нічого немає. Ну, а тепер дивимось сам планшет. Обережно знімаємо з нього плівочку і будемо його запускати. Поки він запускається, ми з вами подивимося, що у нас на корпусі є із цікавих модулів. Справа знаходиться кнопка регулювання гучності, блокування. До речі, регулювання гучності у нас пласка кнопочка, а ця от трошки така ребриста кнопка включення. Зверху знаходиться у нас під заглушкою Type-C, також слот для сім-карт. Знизу у нас два динаміки. Я надію, що це саме два динаміки. А з цієї сторони у нас мікрофон, а також ось такі от два роз'єми. Я навіть не знаю, чесно, для чого вони. Поки що не зрозуміло, але будемо дізнаватись. Тож, над екраном бортики у нас виступають, все як треба. І давайте запустимо сам планшет. Я зразу хочу сказати, що цей планшет у нас працює на Helio P22, тобто не варто думати, що цей планшет якийсь супермультимедійний. Ні, це такий звичайний робочий планшет, не більше того. Тож подивимось, як він взагалі працює. Так, планшет запустився. Зараз ми бачимо його перші секунди роботи. Прогрузилися в нас всі ярлички наші, всі програми. Давайте трохи яскравість зменшу, тому що бачу, що для відео вона зараз така не потрібна. Тож, меню. Класичний 12-й Android, як бачите. Нічого нового. Зайдемо в основне меню. Тут, в принципі, все також стандартно.
Перше, що я хочу побачити, це чи немає засвітів, тому що була певна неприємна історія в мене недавно, не хочу нічого казати, просто була така цікава історія, не з цим планшетом. Давайте подивимось, нам треба повністю чорний фон і подивитись уважно, чи є у нас засвіти. Ну, наскільки я бачу, то їх тут начебто і немає. Так, в жодному куті я засвітів не побачив. Ну, це досить уже непогано. Так, що по залізу? 4 ГБ оперативної, 64 постійної пам'яті, тобто, ну, м'яко кажучи, простенький планшет, але він і не для ігор створений. Цим планшетом уже дуже зручно користуватися двома руками, дуже зручно. Ну, все-таки однією ви ніяк ним не можете користуватися, це треба розуміти. Але, знову ж таки, в порівнянні з RT1 і RT2 цей планшет дійсно компактніший. Камера. Давайте зайдемо, але я думаю, що тут вона максимально проста. До речі, зразу хочу відмітити, що є багато режимів зйомки, не тільки фото і відео. В додатковому режимі у нас є професіональний режим, панорама навіть є, і навіть є боке. Цікаво, чи воно справжнє, чи воно не справжнє. Ну, але це можна перевірити буде тільки в реальних умовах фотографування. Зараз тяжко сказати, але здається мені, що воно тут не справжнє. Ні, поки що це буде важко перевірити, залишимо це для повного відеоогляду. А, до речі, в цілому хочу сказати, що наче як навіть якість непогана. Так, видно, що, бачите, частота кадрів маленька, і мені здається, що відео він також буде записувати не в 30 FPS. Бачите, як рука в мене повільно рухається. Давайте, до речі, перевіримо це зразу. Так, якість відео. Давайте 1080. Записуємо тестове відео. І тепер зайдемо, подивимось його характеристики. Ну, по-перше, давайте його відтворимо. Бачите, картинка у нас дьоргана. Тобто про це вже треба виробнику писати, тому що тут 30 кадрів за секунду немає. Тобто відео буде в нас таке трошки тормознуте, як то кажуть. Мені таке не сильно подобається. В інформації у нас вказано, що всього 7 МБ розмір файлу. Ну, здається, мені тут кадрів 24, якщо не менше. Добре. Цей момент ми залишимо з вами. Скину на комп'ютер, подивлюся, яка частота кадрів. Дуже цікаво. Так, є у нас toolbag, звичайно ж, ящик з інструментами. Тут, в принципі, все стандартне, нічого такого я тут не бачу. В принципі, да. Є режим Child Mode, Kid Space. Що це таке? Простір для дітей. А, ну тут треба підконектитись до Wi-Fi. Добре. А так, стандартний набір додатків, калькулятор, годинник, радіо, все, в принципі, стандартне. Запис розмови. Давайте в радіо зайдемо, а раптом буде працювати. Ні, не буде працювати без навушників, на жаль, але, бачите, радіо вже у нас встановлене. Так, ліхтарик.
Так, ліхтарик у нас має тільки два положення в цьому додатку: вкил і викил. Ну, до речі, ліхтарик непоганий. І ще одне хочу сказати з приводу дисплею. Дисплей тут 8 дюймів, але і роздільна здатність тут менша. Тобто в RT1, RT2 було Full HD, тут HD плюс роздільна здатність. І хочу сказати, що я великої різниці дійсно не бачу чомусь в тому, як пікселі у нас розташовані. Вони реально тут майже непомітні. Давайте я так зроблю. Може, ви щось розгледіте, але я вам скажу, що картинка, ну, мене, наприклад, влаштовує. Як для захищеного планшета, я думаю, це буде більш ніж нормально. Коротше, приємний планшетик, приємний. Так, відчувається, що він бюджетний, але дивіться, ми буквально декілька хвилин за ним працюємо, а він вже абсолютно не підтуплює, працювати можна, і це мені дійсно подобається. 4 ГБ оперативки, нагадаю, 32, ой, 64 постійна пам'ять. До речі, да, мінус головний, забув сказати вам. Планшет тут тоненький, але ж ви розумієте, що і відповідно акумулятор тут не буде сильно великий. Тож, що у нас по акумулятору? Давайте почитаємо, тому що я вже сам не пам'ятаю. От, 5150 мАч всього-навсього в цьому акумуляторі. Тому, якщо ви будете користуватися десь в полі якимось додатком, то майте на увазі, що якісь там годинки 3, може він 4 максимум пропрацює у вас і все, на зарядочку. Або ж павербанк з собою таскати. Що ж, подивимось, як він буде відтворювати відео з YouTube. Зараз займаюсь тестами, ну а ви підписуйтесь на канал, тому що обов'язково повний огляд цього планшету буквально на днях я постараюсь опублікувати на основному каналі. Посилання буде в описі. Тож всім до нових відео і до повного відеоогляду цього планшету. Пишіть, як він вам.